Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Женю Яновича. Сніжана Бабкіна, Баба Даша, Холостяк тринадцять, Коршик зажала гроші сердючці та Івану Дорну. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
тридцять три причини, за які я люблю Україну. За бабусин календар і килим на стіні. За є та ї. За борщ та голубці. І піцу. Точніше, за те, що ми навіть її готуємо краще, ніж в Неаполі. За чай у підстаканниках, що відстукує дорогу додому. За море і гори. За волове серце, чорноземи і безкрайнє поле. За лелек на стовпах при дорозі. За вірші Костенко. За мелітопольську черешню, херсонські кавуни і азовські бички на привозі. За Ясю, Сашка, Олю, Жана, Андрія. За село. Город, сіно, корів і прямо з куща малину. За найкращий у світі дубляж. За те, як пахне липа на початку червня. За віхолу, абабагаламагу, вівати і старого лева. За срачі на нацвідборі і за єдність на Євробаченні. За те, що можна побачити, які ми красиві, коли зберігаємо оптимізм. За помірний клімат без мух ЦЦ, анаконд та інших стрьомних катаклізм. За те, що кожен має людину, яку називає кум. За лиш вона, лиш вона під гітару, коли навіває сум. За тиловиків, креативні, допоміжні банки, на дрони, П Н Б, броню. За те, що в кожному з нас сидить питання, а чи достатньо я роблю? І за тих, хто робить більше, ніж достатньо, тих, кому не передати нашу вдячність словом «дякую». За плечики, тремпіль, вішак. За те, що кожен з нас експерт в футболі, електроенергії та політичних речах. За дію, за те, що у нас все моно. За вишню, п'яну, в компоті і Остапа. За листівки у вайбері від родичів. За це ж було вже. Мені нравиться, як воно горить, і ще дев'ять чи десять мемів на всі випадки життя. За столиці, першу, культурну, морську і найкращу у світі. За те, що на заправках ми зупиняємось поїсти, а в кафе ходимо попрацювати. За ютуб Стерненка на обід, твіч Лебіги перед сном і телеграм Лачина двадцять чотири на сім. За стометрівки у всіх тих містах, про які ти думав, що вони не прикольні, а вони, виявляються, такі прикольні. За те, що ти розумієш це відео. Хіба це не причина? З днем народження, Україна.
Хочеться сказати лаконічно: Женю, браво! Без будь-якого пафосу чи підколів. Реально, Женя Янович мене просто вразив цим відео, мурахи по шкірі. Я розумію, що концепцію даного а, відеоролику розробляла команда Жені, але я хочу просто подякувати щиро кожному, хто долучився до створення цього відео. Це дуже красиво, це дуже чуттєво, це дуже на часі, а найголовніше, даний ролик, він не просто красивий, про незалежність України. Він повністю відтворює наші з вами відчуття сьогодення. Що таке Україна, що таке бути українцем. І в даний момент, коли я знімаю цей випуск, відео набрало вже, значить, тридцять вісім мільйонів переглядів. Це про щось таки говорить. І Женя Янович мене в черговий раз приємно вражає. Так, був зашквар зі Спартаком Суботою. Зрозуміла справа, він не несе відповідальності за його дії від слова зовсім. Але те, чим займається Женя сьогодні, немає зашкварів, немає політичних амбіцій, немає хайпу заради хайпу. Є просто якісний, крутий продукт, якісний, крутий контент. Тому я дуже хотів би, аби в Україні з'являлося якомога більше саме таких медійних людей, як Женя Янович. Тож, Женю, дуже тобі дякую за це відео. Як вам цей ролик, які у вас враження? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Друзі мої, що ви знаєте про інфоциганство? Мабуть, все ж таки банальні якісь пафосні речі, здебільшого клішовані тези. А я вам хочу зачитати те, що мене, ну, з одного боку, не скажу, що прям вразило, але знову ж таки <laughs> вражає. Мова піде про Сніжану Бабкіну. Відчуваєш, що живеш не своє життя, а тільки виконуєш чужі очікування? Знайди свій справжній шлях і будь собою. Отримай гайд. Наш гайд з діагностики чакр покаже вам, які ознаки вказують на дисбаланс та як їх виправити. Надіслати повідомлення. Така реклама вискакує, з'являється дуже часто в інстаграмі нашим кошенятам, вони скидують мені. Я теж вже натрапив на цю рекламу, і мені хочеться сказати: oh my God, наші вітання. На ринку інфоциганів з'явилася нова мадмуазель, а точніше дружина того самого Сергія Бабкіна. Які до біса чакри? Якщо у вас є проблеми в житті, ви йдете їх і вирішуєте. Для цього вам дається ваш досвід, ваш вибір. І не потрібно перекладати відповідальність на когось. Типу, от зараз я пройду ці курси, і моє життя зміниться, воно однозначно стане кращим. Ніфіга, ні, це так не працює. М, дуже, мабуть, захотілося їстоньки Сніжані та Сергію Бабкіну, якщо дружина пішла в таку крінжатіну. Ну, життя в Німеччині саме себе не оплатить. Відповідно, з'являються курси і будь-які проєкти, так звані, аби заробити хоч щось. Крінжатіна, але, можливо, хтось купує цей гайд або вже купив. Будь ласка, напишіть ваші враження, бажано напишіть директ мого інстаграму або в телеграм.
Залюбки почитаю і зачитаю, яке у вас сприйняття, наскільки вам сподобався цей гайд, є він корисним чи ні. Тому що зазвичай продають звичайне повітря. Не ведіться на подібну херню. Просто витрачені кошти на вітер. Баба Даша. Я не знаю, хто всі ці люди, хто ці персонажі, звідки з'являється якась баба Даша. Блогерка, я знаю, що вона блогерка, але я за нею не слідкую. Запитують в неї, скільки обійшлося відкриття нового магазину. Більше двохсот тисяч доларів, відповідає баба Даша. А, значить, відкрила вона магазин, е, магазин чого? Одягу, взуття е, в центрі столиці, якась кокетка. Боже мій, хто ці маркетологи, які розробляють вам ці назви? Кокетка. Яка до біса кокетка? От хто захоче піти в магазин в тверезому розумі і в кокетці купити собі якісь ем, луки? Можливо, я вже застарий для цього, <laughs> умовно кажучи, але баба Даша, її шмот в житті б нічого подібного не купував. Це моє суб'єктивне абсолютно, але купувати речі у блогерів, саме коли це стоїть на потоці, коли це великі магазини, ну я не знаю. Їй здається, одиниці блогерів, хто працює на совість і не перепродають якусь пальонку з Китаю. Знаєте, дешевої якості, видаючи, що це створюється в Україні, це український бренд, саме по лікалам, значить, наших блогерів медійних. Ні, зазвичай просто купують в Китаї і тут, можливо, щось перешивають і потім перепродають. Якщо ви знаєте блогерів, у яких справді крута лінійка одягу, будь ласка, напишіть в коментах. Давайте поговоримо. Ми про це ніколи не спілкувались, але мені цікаво дізнатися, по-перше, вашу думку, а по-друге, досвід експлуатації, <laughs> хотів сказати, ваш особистий досвід. І до кого можна прийти в магазин з блогерів і реально щось купити. Давайте обговорювати. Сьогодні у нас теми насправді достатньо цікаві. Холостяк тринадцять та Григорій Решетнік. Ну, не відпускає мене ця тема, бо прогріває зараз С Т Б активно до Холостяку, до нового сезону. І Гріша в своєму... А, е, Холостяк С Т Б, офіційний інстаграм профіль, публікує Грішу, який, е, значить, цитує наступне. Зауважу, що сценаріїв немає, адже це реаліті. Ніхто не може передбачити, як піде побачення або як складатимуться стосунки холостяка з дівчатами. Ну, Грішо, ми ж знаємо, що в цьому сезоні це взагалі не так. І Терен без навушника і без підказки взагалі там нічого не віддупляє. Тому А, мені не подобаються ці маніпуляції з глядачами. Ми вже все злили, все розповіли. Будь ласка, заходьте на мій YouTube канал, введіть «Холостяк тринадцять», там знайдете два великих моновипуски, де ми зливали учасниць, сюжетні лінії, які там ситуації і всі подробиці. І про те, що Терен без підказки в навушниках нічого не може сказати, ба більше навіть не може зробити свій вибір на церемонії троянд, тому що йому кажуть в навушник, а що потрібно говорити і кому з учасниць давати або не давати троянду. Тому, Грішо, це дещо невдало в контексті того, що ми вже злили абсолютно все. І тепер виглядає, як ви намагаєтесь аби якось прогріти аудиторію старими методами, які на сьогоднішній день не працюють. Що ви про це все думаєте? Давайте говорити, е, дискутувати. І хто буде дивитися тринадцятий сезон «Холостяку»? Давайте, давайте. Які у вас очікування? Все, чекаю, залюбки почитаю і відповім. Ну і на завершення, значить, панянка Коршик розповідає про те, що сердючка коштує дуже дорого, а на Івана Дорна зажала гроші. І все б нічого, але в мене є кошенята, які своїми хвостиками достовірно працюють в командах цих артистів, які інколи там з'являються і знають про точні цифри. Давайте поки що подивимося, що говорить Коршик.
Е, Раз платив Сережка, <laughs> наскільки обійшлася йому да, ця вся движуха?
Скільки обійшлась, обійшлось весілля? Він краще знає, да, тому що він все записував.
Угу.
От, е, я точної суми не знаю. Я думаю, десь сто п'ятдесят.
Тисяч доларів.
Угу. Или євро.
п'ятдесят тисяч доларів.
Да.
І, і, або євро, да?
Да.
Ну, вона коштувала тих грошей, чи
Угу. Ну, за ці гроші я уявляла, що можна ще запросити артиста. А того, кого я хотіла, вони або дуже дорого коштували, або не.
кого ти хотіла?
Я хотіла або Сердючку, нам сказали, що це вісімдесят десь, е, ну, це дорого. От, або я хотіла Ваню Дорна, він назвав, я не пам'ятаю, по-моєму, сорок тисяч. Ну, а за Ваню Дорна я трохи пожаліла.
Сердючка коштує набагато дешевше, доступна ціна. Якби Сердючка була за вісімдесят тисяч доларів, то, мабуть, не замовляло б так багато людей на корпоративи під час повномасштабного вторгнення Вірку Сердючку, тому що зараз все одно зажали пояси навіть еліти. Ну, знову ж таки, зараз там, де політика, там взагалі трешаніна, корупція і оце все, там просто гроші рікою, як то кажуть, кроваві гроші. Але здебільшого люди, які чесно ведуть свій бізнес, намагаються це робити в нашій країні принаймні, а вони не будуть замовляти за вісімдесят тисяч доларів сердючку, але замовляють, тому що вона коштує набагато дешевше. Навіщо оці маніпуляції цифрами? Або Ваня Дорн сорок тисяч доларів. Та не коштує він сорок тисяч. Він не міг в тебе зробити такий запит. Ваня максимум двадцятку, це його червоний цінник. Незрозуміло мені. Я взагалі, як вам вже казав, Коршик – це не мій персонаж, не в моєму, як ти сказати, не в моїй орбіті Всесвіту. І ті цифри, які озвучує Пані Коршик не відповідають дійсності, тож майте на увазі. Якби у вас була можливість замовити когось на свій корпоратив, власне, на день народження, на свято, хто б це був? Кого б ви хотіли почути в себе вдома, в хаті? Е, Ось так, тет-а-тет. <laughs> Давайте, озвучте свій топ три. І чому? Тобто, який артист і чому? Ну що, такі новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!